До шофера скорої помощі, одвези її в село Бухарів, але коли будеш їхати, то старайся скоро. А зараз ми вколів надавали, поки вколи дійствують від болі, то ти й так вези, щоб ти до, живою доїхав додому, щоб вона в скорій помощі не вмерла. А коли привезли додому, мене посітили на другий день браття, стали молитися, а Бог каже: дочко моя, ти удивляйся, чого тебе так скоро додому везли і привезли. Бо лікарі тебе щательно, щательно провірили. Дух Святий з повторенням говорить, щательно, щательно провірили. І нічого, нічого не знайшли в тебе для житті. І тому тебе так відправили скоро додому. Но де той Христос, котрий постраждав за тебе? Я вмолив Отця моєго, щоб оставив тебе в живих.
Алілуя.
Я во власті пустить кров у засохлі жили твої.
Алілуя.
А як Бог уже ісцілив, то взяли гроші, щоб жизнь у мене забрати. А Бог сказав, настало время оставить пределы эти і до матері твоєї, і в'їхати в далекі края. На мале время, бо я хочу жизнь твою сохранить.
Алілуя. Амінь.
Те мале время во Фрунзе прожила два роки. Два роки жила то там, то там. Шість років у Естонії. Те врем'я десять років переслідувана була. Дякую Богу, що Бог милость не отняв, бо ж допустив.
Слава Богу.
А сьогодні, у суботу, мені ісполниться вже дев'яносто три роки.
Алілуя. Слава Богу.
Алілуя, слава Богу, алілуя.
Я благодарю Бога за здоровий розум. Це ваші молитви. Це ваші молитви дають мені здоровий розум і Бог укріпляє.
Алілуя.